Я розумів, що скоро щось почнеться. Ми допомагали всім. Тобто кожен знайшов те, що шукає. Насамперед ми готували цивільний захист, це укриття. Друге, ми співпрацювали з територіальною обороною, були відповідно нам поставлені завдання, і ми намагалися їх вирішити. До нас приїжджав комбриг 103-ї бригади ТРО, ми подивилися локацію, де має розміщуватися оборона. Ми працювали по добровільних формуваннях тергромади. Я був в Києві 21 лютого, коли нас збирали по територіальній обороні, для того, щоб розуміти, які заходи, які дії я маю робити. Відповідно, повернувшись з Києва, я розумів, що скоро щось почнеться. Тому з перших днів ми включилися і перед собою я поставив три цілі. Перше – це допомога Збройним силам. Друга – це прийом людей, які потребуватимуть житла, допомоги, які вийдуть з тих територій, де будуть бойові дії. І третє – це цивільний захист населення. Це прямий мій обов'язок, захист громади, яку я очолюю. В нас є протирадіаційних укриттів 66 і 18 прирівнених до них укриттів – це по навчальних закладах. Бомбосховищ як таких в нас немає. Ми забезпечували санвузлами, <clears throat> питною водою. Відповідно, час від часу поновлюємо запаси, перевіряємо, є проведено там електроенергія. Свого часу ми закупили велику кількість старлінків, тому що очікували важкої зими, генераторів необхідну кількість. Частину з них нам дали партнери, частину ми купили за бюджетні кошти. Зараз велику кількість старлінків ми передали для Збройних сил, тому що там зараз найбільш потрібніше, тому що всі почули, що ми маємо велику кількість. Ми закупили 30 для укриттів і 14 ми закупили для навчальних закладів. Зараз в основному ми майже все передали для Збройних сил. В минулому році було приблизно 14 тисяч осіб, які були зареєстровані в нашій громаді. Постійно десь проживає в межах від 5 до 7 тисяч. Воно постійно коливається, точної цифри не скаже ніхто.
Більшість з них є в приватному секторі, але в нас було 9 місць компактного проживання, в яких проживало до 900 людей. Це максимум, що було, коли люди проживали в великій кількості в бюджетних закладах або в гуртожитках, в садочках. Ми виїжджали транспортом до Львова на вокзал, забирали велику кількість. Чому ми це робили? Ми спілкувалися з військовими, які казали, що прийміть якомога більше людей, тому що це наші люди, вони цивільні і нам дуже важко, коли вони є на території, вести бойові дії. Ми шахтарське місто. Донеччина – це теж шахтарське. І, відповідно, у нас є споріднені зв'язки, у нас є сім'ї, які переплетені. У нас дуже багато людей з Донбасу. Коли мені закидали, що інші міста не приймають, ми приймаємо дуже багато, я їм пояснював, що це громадяни України. І якщо, не дай Бог, ми б опинилися в такій ситуації, ми б теж хотіли, щоб нам допомогли. Я дякую також депутатам міської ради. Ніколи ніхто з депутатів не поставив питання, а чому ми виділяємо стільки коштів? Ми облаштували один шелтер, в якому зараз живе 100 людей. Зараз будемо ремонтувати ще один. Спільно з обласною адміністрацією було відремонтовано кілька поверхів гуртожитку коледжу гірничо-економічного. Відповідно, там теж живуть люди компактно, в сучасних умовах, дуже хороших. І спочатку ми приймали садочки. Мені говорять, а чому ти приймаєш садочки, там їх мають ходити діти. Чому були вибрані садочки? Бо там були ліжка. Коли 2-3 докупи, люди собі могли лягти. Там були харчоблоки, там були санвузли. То ми хотіли поселити людей в нормальні умови, чи прирівняно до нормальних, тому що це є люди, це були діти, це були люди похилого віку. Садочки двохповерхові, тобто не потрібно високо підніматися. Там є зона для відпочинку, зона для того, щоб можна перебути і просто перечекати цей страшний час в їхньому житті. Був ще такий один епізод минулого року, це перед Великоднем. Люди, які жили в садочках, попросили надати їм можливість на кухні. Вони хотіли спекти паску за своїм рецептом, і місцеві вихователі, які були в садочку, пекли паску за своїм рецептом. Люди, які приїхали до нас, жили в садочках, пекли за своїм, потім вони обмінювалися. Їх, коли вже Київщина була звільнена, вони поверталися додому, Харківщина, вони плакали, їм було дуже комфортно, їм дуже приємно. Тому такі були моменти, сентиментальні.
Дискусії виникали з того приводу, що місцевих жителів чоловічої статі мобілізували. Сюди приїжджали люди зі Сходу, з півдня чоловічої статі, які в той чи інший спосіб не підпадали під мобілізацію. І це був, напевно, найбільший такий складний момент пояснення, чому. Але є певні вимоги до мобілізації. Тому якось ті моменти вдалося врегулювати. Люди боялися, що сюди приїхали, можливо, ті, хто ідейно не за українську державу. Тому спільними зусиллями з ріелторами Служби безпеки ми відпрацювали деякі моменти, ті скарги, які були людей, і воно трошки спало, цей градус напруги, і більше не виникало. Було кілька сотень на початку. Частині з них ми роздали планшети від громадських організацій закордонних, які нам давали. Інша допомога, зробили один коворкіум в бібліотеці для того, щоб могли спільно старші собі приходити, спілкуватися, вільно мати доступ до соцмереж, до всього. Відкрили всі бібліотеки для них, там, де є комп'ютери. Тобто створювали всі умови для того, щоб вони не, ну, щоб вони з одного боку і навчання проходили, і не поривали зв'язків з тими закладами, які вони навчалися там, тому що було таке побажання їх. Ті, хто хотів знайти роботу, її знайшли. Ті, хто хоче жити на соціальні виплати, різні обіцянки їм не підходять. Тобто кожен знайшов те, що шукає. Щодо житла, ми зробили правила, згідно яких, якщо ти маєш майновий ценз вище певного рівня, ти в місця загального проживання не можеш потрапити. То ти собі можеш дати ради сам. Якщо ти маєш низький дохід, або ти маєш, це багатодітна сім'я, або це люди похилого віку, так, ми, якщо в них було бажання, ми поселяли. Були такі випадки, коли ми привозили людей зі Львова, з залізничного вокзалу, машинами швидкої допомоги, тому що люди були лежачі. І ми прийняли рішення в одній лікарні, Соснівська міська лікарня, де немає зараз діючого стаціонару, всі вільні місця ми розмістили тих людей. Зараз їх є 29, а спеціально для них зараз закінчується ліфт, закуплена велика кількість обладнання, тому що вони мають мати нормальні умови для проживання, стільки, скільки буде потрібно. У нас залишаються плани на будівництво житла. Ми подали дві земельні ділянки для обласної адміністрації, що де потенційно може бути побудоване житло. У нас є приміщення гуртожитку ВПО номер 11, це є дев'ятиповерхова будівля, на яку всі дивилися, шукаються кошти для того, щоб там розмістити велику кількість людей. 3 мільйони доларів, говорили експерти, його можна переобладнати. Було два фонди, станом на сьогодні вимога є одна, якщо ця будівля буде в комунальній власності. Наразі вона ще нам не передана. Якщо передана, звичайно, ми тоді шукатимемо, знову телефонуватимемо до тих двох фондів, казати, що це вже майно комунальне, будь ласка, ми готові.